Чорт він і в Африці чорт, але в східних слов'ян він анчутка.
Ви що, дурні?
Наш головний герой, напевне, найменший, найпакосніший, найбезсердечніший, найпротивніший представник родини чортячих. Ну або чортоподібних, як вам завгодно. Також його дотично бо можна було віднести до качок.
Та ну, ви гоните.
Бо ж поговорять, що його назва походить від балтійського, що означає маленька качечка. Хоча, відверто кажучи, на місці качок я би образилася, якби в честь мене назвали от це. Анчутки маленькі ростом, всього декілька сантиметрів, все їхнє тіло покрите густою чорною шерстю, а от голова лиса. Ну або така, ніби там лишай дуже постарався. Цих істот є крила, а от чи є у них роги та хвіст, як у кожних поважних чортів, там вже не знати. Ну але по логіці мало би бути, раз вони чортоподібні. А ще у них немає п'яток, недарма ж їх іноді називають безп'ятками. Все, на цьому все. Відомості про зовнішній вигляд анчуток закінчилися. До слова, ще анчуток називають Антипко, Анциборик та Анциболотник. Ішов Анциборик через попів дворик, ніс сокиру й топорик, а ще мальовану торбу з пиріжками. Цікавий набір речей, звичайно, але нехай той Анчутка-Анциборик несе собі все, що хоче, тільки би він до нас не йшов з цією сокирою. Питаєте, нащо я тоє діло запікаю оце Анчутка? Та тому, що, згідно з повір'ями, його ім'я не можна вимовляти, бо ж як тільки він його почує, то тут же і з'являється. А воно мені треба? Правильно, не треба, бо ж ці хлопаки, хоча правильніше до анчуток звертатися воно, тому що в них немає жодних статевих признаків. От, нуль. До слова, хто знає, як називаються такі істоти по-науковому? Тому що, ну, андрогіни не підходять, бо в них є признаки обох статей, а тут взагалі ніяких признаків немає. Я б могла спитатися в чату джі пі ті, але я записую це відео, а потім забуду. А ви напишете, я прочитаю, буду знати. О, так от, їхнє ім'я не можна вимовляти, бо вони тут же з'являть. А це, ну його в баню, бо якщо, ну, їхні старші брати чорти, хоча б раз за життя, але все-таки можуть допомогти людям, то анчутки ні. Як я вже й казала, воно таке противне, що то страшне. Але анчутки є більш противні і менш противні. Наймирніші – це польові. Чому так, я не можу пояснити. Ну, напевно, такимися вродили. Або, знаєте, там природа навкруги, Гармонія, ом, от. Є конопельники, просяники, житники, вівсяники, гречаники, картопельники. Коротше, на кожну польову рослинку є свій власний анчутка, о, який в ній живе. Ну, принаймні так кажуть. Перед збором врожаю вони всі, як правило, покидають місце свого проживання, ну, аби не бути жерти. Але якщо раптом він щось завтикав або анчутці щось стрелило в ту його лису голову і він захотів напакостити людині, то він залишався в тому плоді, в якому жив. І коли людина їла ту картоплю з анчуткою, чи кукурузу, чи що там з анчуткою, то воно було дуже противне на смак. Тобто, якщо вам попалася несмачна гірка бульба, то швидше за все ви з'їли анчутку. Вітаю! Смачного! Мимо польових є ще анчутки домашні та водяні, останні найгірші, тому що вони робили так, щоб при плаванні людину корч зловив і вона потонула. Також до водяних анчуток відносять тих, котрі живуть в бані. Вони обливаються кип'ятком або насилають сон. А спати в лазні – це дуже погана ідея. Напевне. Домашні ж анциболотники трішки противніші за польових, але миліші за водяних. Взагалі їх дуже рідко можна побачити, тому що ці анциболотники страх як бояться домового.
Ой-ой-ой.
Якщо вони просічуть, що в вашому домі його немає, і заведуться там, то єдиний спосіб, яким можна вигнати цих зараз з хати, так це її спалити. А потім ще й той попіл сіллю присипати треба. Ну або просто завести домового, який на раз-два справиться з цим малим лисим проказником. Оце я не запікувала анчутка, і він прийшов, і тепер мені оцю довбану паклю вічно витягує з волосся. Ну, буває. Ну, дивись. Йди звідси! Також з ними можна справитися за допомогою любого гострого металевого предмету. Голки, цвяха, булавки, ножа. Коротше, бачите анчутку, тут же тикайте в неї чимось металевим і гострим. Е, але, нагадаю, з хати такими методами їх не виживеш. Мимо залізного і гострого анчутки ще бояться духів вище рангом, а також диких звірів, особливо родиною собачих чогось. Я так думаю, це тому, що в них нюх хороший, і незважаючи на те, що анчутки можуть робитися невидимими, там вовки, собаки все одно за допомогою свого носа зможуть їх відслідкувати.
Хоча все одно дивно, тому що мимо таланту невидимості анчутки ще вміють за долю секунди переміщатися в просторі. То що їм ті лисиці, вовки і собаки зроблять, я поки що не розумію, що їх боятися. Я вже знаю, що. Коротше, саме через вовків анчутки стали безп'ятками. Коротше, є легенда, що якось одного разу Анчутка тікав від вовка, але той його догнав, відкусив йому п'ятку, і саме так анчутки стали безп'ятками. Правда, непонятно, чого вовк відкусив п'ятку одному, а анчутки всі стали безп'ятками, бо їх є ж до холєри. Дивно, але най там. До слова, злі чаклуни, ну ти добрі, напевне, теж, використовували анчуток в своїх цілях, а потім робили домашні справи, якось їх там заклинали, і анчутки то і діло прибирали в них, готували їсти і всі діла. Дуже вигідна річ, як на мене. Але є одне але. Ці лисоголові завжди мають бути зайняті. Хай там, не знаю, крупи перебирають, а, по десятому кругу миють посуду. Що ще? Травичку по одній виривають біля хати. Але завжди вони мають щось зробити. Бо як тільки в анчутки з'явиться вільна хвилинка, то вона тут же почне пакостити своєму хазяїну. Ні, ну що. І на кінець. Хоча анчутки найбільш поширені десь там на території сучасної Рашки, наприклад, на Смоленщині кажуть, що якщо ти їсиш і тако ногами бовтаєш, то до тебе прийде анчутка і сяде тобі на коліна. А на Тамбовщині вважають, що ці істоти і є домовиками, але знаєте що? Може, то й не краще, що вони і звідтам. Хай лишаються в себе вдома і лякають е, своїх місцевих. А ми залишимося в себе разом з своїми чугайстрами, мавками та лісовиками.